Всім привіт. Знаю, що, скоріш за все, як і я, в жорстокій чи депресії, чи апатії, чи все разом, чи стрес, і все разом замішалось. У мене ще абсолютна деградація через хронічну втому. Це все просто жахливо. Я обожнюю ходити в свій офіс, бо я там хоч трішечки якось оживаю. Це чудово, напевно, так, коли це на роботі стається. Щойно їхала в метро, а там була сліпа мама, яка везла хлопчика десь такого, як мій Кирил. Вона сліпа. Я це тільки потім зрозуміла по тому, як вона виходила, як вона його піднімала, як вона його зупиняла. Вона його притуляла до стовпа, щупала, не знаю. Знімала його рюкзак, ставила собі на плечі. А далі я просто <laughs> зрозуміла, що ще чуть-чуть і я заплачу. Це ж неможливо на таке дивитися. Просто на фоні такого всі якісь проблеми здаються такими тупими. Все можна подолати, з усім можна змиритись, навчитись жити. А тут якби так, я не знаю. Це жахливо. Батьки, не дивлячись на те, що їм самим дуже зараз важко, вони мені допомагають, як можуть. Тато, не дивлячись на все його п'янство, все життя. Зараз хоча б, скажімо так, коли вже епогей <laughs> всього пік життя майже, він схаменувся нарешті. Так, два інсульти допомогли в цьому, але тим не менше він допомагає, як може. Йому важко, але він відвіз мого сина до мами, а це 100-500 кілометрів, ну дуже багато. Тернопільська область, куди ніякий транспорт не ходить, потрібно кожного разу домовлятися по Блаблакар, щоб попрацювали як таксі. Тому я дуже вдячна своїм батькам, вони дуже мені допомагають. Вдячна своїй сестричці, зараз вона мені дуже допомагає, просто <laughs> вербально. Треба, не треба, але вона знаходить дуже влучні слова завжди. Дуже... Я так не вмію насправді. Офісна романтика, коли немає світла. <laughs> Ще б генератори за вікном не гуділи, взагалі було б супер. Почала читати книжку, як справитись зі своєю втомою. Це дуже смішно, тому що там на початку типу написано, якщо у вас немає фізичних, типу по здоров'ю, предпосилок до того, щоб ви були втомлені, то читайте цю книгу. У мене є предпосилки. У мене куча предпосилок бути вічно хронічно втомленою. Але все рівно я повинна прочитати цю книжку, а раптом там якісь дієві будуть поради. Любі друзі, які були моїми колишніми. Поїхав мій син. Чому ви раптом вирішили, що я вас чекаю в гості? Ні, дружимо, дружимо, ребят, на нейтральній території. Не запрошую, до вас в гості не їду. Що за активізація? Типу згадали, що початок канікул треба Мілу набрати. Ні, ви правда найкращі друзі, але повертатися до якихось взаємовідносин точно не буду. Тим паче вже двічі в одну річку входила, <laughs> не вийшло. Третій раз це вже типу для чого? Ви чудові, я вас всіх люблю, обожнюю, найкраще. Все ж таки колись обирали один одного. Але наразі <laughs> одне бажання висипатися, бо я вже місяців 3 засинаю сидячи. Да. Є така в мене проблемка. Це чи то проблемка, чи то просто дзвіночок від організму, що годі, годі, годі. Через відключення світла, а в мене ще інтернету. Ну, типу, не ще є, а світло в мене зазвичай є, а от інтернет пропадає, Wi-Fi, а мобільний дуже погано чомусь ловити. Ну, так, до чого я це все веду? Дуже цінуйте те, що у вас зараз є. Дуже цінуйте. В нашій країні все таке тимчасове, все таке мінливе. Я дякую за свою роботу, я дякую всім за своє життя. Я дякую сину за те, що він з'явився до всіх моїх перипетій зі здоров'ям. Я дякую йому за терпіння. Хоч він і не терпить, він же та настільки до всього звик, а він такий, навіть коли я трішки прикрикую, він: ти чо командуєш? Мама, ти чо командуєш? <laughs> Мені подобається в ньому це вже, що він такий вольовий стає потрішки. А то я деколи звинувачувала його, що він ведеться на всяке.
А зараз я бачу, що ні, це вже не так. Це прекрасно, це чудово. Люблю його, обожнюю в ньому це все. Слава Богу, <laughs> що він дасть мені зараз трошечки можливості відпочити, тому що деколи лишня година сну аж надто важлива. А якщо це протягом декількох місяців, то вона надзвичайно важлива. Все, цьом. Бажаю вам всього-всього. Ви найкращі. Нехай кожен день буде все краще і краще, і щоб ми перемогли нарешті. Креативності цій жінці достатньо вистачає. Цій жінці, це я так називаю Кирилову вчительку. Подивіться, яка вона креативна. Боже, ну прям саме сердечко. Я дуже обожнюю тих людей, які люблять мою дитину. Просто вони найкращі. Може, ця листівка багатьом дубльована, ну мені від того все рівно, тому що воно так красиво, воно так мило, воно так мотивуюче. Боже. Юлія Сергіївна, ви найкращі. Дякуємо.
Весь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти.